Ще трошки вечірнього Львова. Вулиця Вірменська.
Може, просто складніше.
Вдалині видно, як сідає сонечко, але бачите, як нормально воно підсвічує, що не сліпить, а навпаки, ми можемо навіть будиночки краще роздивитися, на які його промінчики падають. Пора така, що треба у Львові дивитися на архітектуру. Будемо дивитися на архітектуру. Галерея пори року праворуч. Перетнемо Друкарську, підемо далі прямо, я розумію. Аж до Краківської, вже з Краківської тоді будемо заходити або знову на площу Ринок, або якось інакше підемо. Газова лямпа. Колись дуже і дуже популярний ресторан. Як би сказати, та у Львові колись всі ресторани були дуже і дуже популярні, я пам'ятаю ті часи. <laughs> Ну, до речі, мені так багато років, то <laughs> я пам'ятаю ті часи, як черга стояла не тільки в Криївку, не тільки за ребрами. Черга стояла практично в будь-який ресторан на площі Ринок. А, там поруч, праворуч Монпівс. В Монпівсі теж було не сядеш. Треба було столики бронювати, зараз я розумію. Монпівс в доступі вільному. 6:00 вечора, до речі. Хто думає, що це 6 ранку? Ні, це 6 вечора. А, туди. Вірменський дворик, давайте заглянемо зараз сюди. Краса. Теж порожньо. Колись, щоб сфоткатись. В вірменському дворику. А щоб тут ще й нікого не було. Та треба було стільки часу постояти. Стільки почекати. Зовсім інші часи. Місяць, дзвіниця. Тут живуть люди, решта отут. То, де ви бачите вікна, то живуть люди.
Так, почасто запитують, а що там в тих вікнах? А там просто живуть люди. О, тут ресторан. Праворуч то ресторан. Ну, не праворуч, ну прямо і праворуч. Ресторан Монпівс. Пам'ятка архітектури. Таке 17-19 століття. Ну, я вже сказав Монпівс, давайте ще. От. І ратушу видно, бачите, і дзвіницю видно, і ратушу. Ну, реально, така серія виходить, тільки з архітектуру говоримо. А, тут, власне, сам Монпівс. Теж, як бачите, станом на зараз не є заповнений. Йдемо на вулицю Лесі Українки. 18 годину бамкає. Провулок Параджанова. Вийдемо, казав, на вулицю Лесі Українки. Ліворуч. Повертати будемо ліворуч, підемо на Краківську, так як ми йшли. Так як йшли на Краківську, так і підемо. І вже з Краківської будемо заходити на площу Ринок. А тут теж проти сонця, але там далі знову десь буде вже по сонцю. Старий лев, жодного відвідувача. Ну, вибач, не старий лев, білий лев. Старий лев був не тут. Це я, звичайно, обмовився. Дійшли до того, що я побачив, як в 6 годині у Львові закривають кафе. Це цікаво. <laughs> А бачимо з цього боку, це те, що це. Там, де лівіше видно споруду, це є вірменська церква, просто ми і з іншого боку бачимо. В саму церкву треба заходити з цього боку. В дворик треба заходити так, як ми зайшли. Перед цим дивилися, от якщо хочете саму церкву, от вона ліворуч.
А тут двері. І перетинаємо Вірменську, якою ми йшли. А, ми могли тут прийти, але вже зробили це, от звідти ми йшли. Видно кінець вулиці, звідки ми йшли. Уні. Я колись бачив, до назви приписали букву К. Ну, я ще колись бачив в магазині кухні, буква Х падала сама по собі, але то вже інша справа, то на Сихові було. А ви всі мені про лісову пісню розказуєте. От, то кафе, де колись за чаєм стояли черги. І де ті черги? Нема черг. Кафе ще працює, а черг вже нема. Справа вулиця Шевська, ну і ми заходимо на площу ринок, видно ратуша. Повернемо, можливо, на Шевську. Давайте пройдемо з цей бік. А ні, тут нема фотозони. Я думаю, може, яка весняна фотозона є. Ще поки що ніякої весняної фотозони тут нема. Ну, наразі. Ратуша.